Young Glizzy got a beat.
Всім привіт! До вашої уваги шикарне сімейне авто без пробігу по Україні тільки з Австрії. І це легендарна Шкода Октавія дві тисячі тринадцятого року на автоматі Д С Г. Під капотом дуже економічний дизельний двигун об'ємом один і шість літрів, потужністю сто п'ять кінських сил. Витрата пального у змішаному циклі лише чотири і сім літрів. Розгон до сотні дванадцять секунд. Салон цього авто збережений в дуже гарному стані. Дивіться, руль без пошкоджень, потертостей. Все чітко. Тут, е, є навігація, мультимедіа, великий дисплей. Музичка грає непогано. Здесь, тут теж дисплей, мультируль, повний електропакет, склопідйомники. Ну і головне, це Шкода Октавія на автоматі. Лакофарбове покриття як новеньке. Нема подряпин, пошкоджень. Так, ну знаєте, машина виглядає як із салону. Просто супер. Тому, якщо вас зацікавило це авто, встигайте його купити. І ми вас чекаємо на нашому автомайданчику LuxAuto Мукачево. Працюємо без вихідних.